А нам треба екскаватор. А у вас машиніст є, хлопці? Ні, машиніста нема, будемо вчитися. Це наше ноу-хау. Деякі мости більш ніжно підривалися, швидка влітає у вибоїну, всі шви, всі зажими вони можуть злетіти.
Там немає покриття.
дев'яносто п'ять відсотків всього вантажного трафіку припали на автомобільні дороги.
Але ви працювали більше.
Нам потрібно буде зруйнувати цей міст. Так, пацани, давайте ми самі краще зробимо.
Це Суспільне, це Андрій Алексєєв, керівник служби автомобільних доріг у Харківській області. До війни водії гірко жартували про найгірші наші дороги, що вони як після бомбардування. Зараз це вже не жарт, так?
Це взагалі вже не жарт. Тому що дороги після бомбардування виглядають дуже гнітюче, повірте мені, і вони а, становлять справжню небезпеку для водіїв, тому що там серйозні є воронки. І, до речі, ми зробили все, щоб водії, які пересуваються до міста Харкова, біля міста Харкова, по кільцевій міста Харкова, максимально цього не помітили. Тобто ми працювали навіть тоді, коли супротивник був поруч з кільцевою, ми місця прильотів, так званих.
В чому доцільність таких ремонтів під час війни, коли на цьому місці завтра знов з'являються нові е, вирви?
З початком повномасштабного вторгнення приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всього вантажного трафіку, всіх вантажоперевезень припали на автомобільні дороги, тому що залізничний транспорт працював з перебоями, тим більше в нашій області. Що стосується військових вантажів, то взагалі вони не пересувалися залізничним транспортом. Тому у нас була військова необхідність щодо ремонту цих напрямків і гуманітарна.
Але ви працювали більше, страшніше, по-іншому. От, от таке порівняння.
У нас було одинадцять логістичних маршрутів, які йшли від центру області безпосередньо до лінії фронту, які ми підтримували в належному нормальному стані. Чому це так? Тому що це швидкість руху наших хлопців з Зе Се У до лінії розмежування і швидкість руху назад, виходячи з-під обстрілів.
Це паливо, набої, їжа, будь-що, а звідти поранені.
Це паливо, набої, саме головне час. Саме головне час, тому що пораненого треба довести швидко, треба довести більш-менш по нормальній дорозі, тому що як тільки його стабілізували, так, швидка влітає у вибоїну.
Щоб не зашкодити людині.
Всі шви, всі зажими, вони можуть злетіти. І коли нам госпітальєри приїхали і сказали, хлопці, раніше ми там їхали сто кілометрів три години, а наразі ми їдемо сто кілометрів півтори години. Дякуємо вам. Ви врятували не одне життя, повірте нам. Дорога стала рівніша, нормальна. Зупинилася танкова колона, вийшов командир колони біля наших хлопців, каже, слушай, от коли по нам били, ми там робили перехід з місця на місце, це у нас займало там півгодини, тому що дуже розбита була дорога. Це здається, що танк так може там по полю дати. А якщо дорога розбита, він ж підстрибує, це ж для оптики, для е- самого екіпажу згубно, некомфортно. Там же БКшка в бойовій машині теж знаходиться, всі ж це розуміють. А наразі ми можемо там став і шістдесят кілометрів пішов.
Безпека працівників. Багато доріг, узбіч або заміновані навмисно, або е, нерозірвані снаряди.
Ми не працювали на тих напрямках, де не було проведено обстеження піротехнічними бригадами.
Яка ділянка зараз найгірша?
Ті дороги, які були відремонтовані до початку війни, Куп'янську, напрямок Ізюму, навіть не дивлячись на те, що там були прильоти, там ходила важка техніка, але вони з гідністю витримали це навантаження на собі. Наразі там рух іде безперебійно, добре, нормально. А ті дороги, які вже відслужили свій нормативний термін ще до війни, які ми не встигли відремонтувати, і там, де було навантаження на них від проходження військових колон, як і наших, так і е, ворога, чесно кажучи, вони не витримали. Є місця вщент зруйновані. І це напрямок Вовчанський, напрямок Великобурлуцький, туди Борова, Дворічний Кут.
Там немає покриття.
Є покриття, але вони в досить таки незадовільному, в досить поганому стані. Ми їх намагаємося привести до ладу, але ще, як ви згадали, є у нас питання по піротехнічним роботам, тобто ми чекаємо, коли ми будемо в змозі там працювати в повний зріст.
Але ж там не буде ямкового ремонту. Це фактично треба наново робити цю дорогу, правильно?
З точки зору доцільності, то наразі є доцільним провести саме ямковий ремонт. Ми ремонтуємо ділянки, як ми їх називаємо, суцільними картами, тільки ті, які вщент зруйновані і там, де вже взагалі немає проїзду. Таких у нас ділянок дві і лише на всю область. А все інше ми робимо ямковим ремонтом. Ми даємо проїзд.
Трафік змінився. Це впливає на стан доріг?
Трафік змінився кардинально. В перший день, день війни весь активний трафік припав на київський напрямок. Потім, коли вже київський напрямок був перерізаний, у нас основною транспортною магістраллю було саме з'єднання Харків-Дніпро. Ми постійно проводили роботи з моніторингу, де ж він найбільший є, і акцентували там свою увагу в основному.
А плюс є ж момент, що склад оцього транспорту, який пересувається дорогами, він геть інший. Я зараз буду фантазувати, але раніше в нас було, уявімо, вісімдесят відсотків це легковий транспорт, десять відсотків якийсь спецтранспорт і десять відсотків вантажний. Я знаю, що це не так, але ну, була якась пропорція. То зараз вона принципово інша, правильно?
Так, доля великовагового транспорту збільшилася в рази на автомобільних дорогах. Саме вони е, найбільш руйнують покриття і найбільше навантаження на покриття вони здійснюють.
А військова техніка?
А якщо це військова техніка не на пневмоходу, то вона руйнує ще й саме покриття.
З усіх мостів, якими ви оперуєте, да, за які ви відповідаєте, яка частка зруйнована?
тридцять п'ять відсотків мостів зруйновано, приблизно тридцять п'ять відсотків покриття доріг теж вони зазнали руйнувань внаслідок проведення бойових дій.
Якщо мост підірваний, його не існує, це все одно ремонт, бо е, з моєї точки зору це будівництво нового мосту.
Давайте так, називемо його відновленням, тому що деякі мости підривалися нашими хлопцями, вони більш ніжно, скажімо так, підривалися, тому що вони розуміли, що нам же їх і відновлювати.
Правда?
Якщо мости підривалися, от, наприклад, в Балаклії противником, то вони знищували там геть все, до чого могли дотягнутися. Вони вибухівки не жаліли аж ніяк.
Ви будете відновлювати за старими проєктами, за тими кресленнями, за якими їх будували тоді.
Аж ніяк. Наразі вже інші розрахункові навантаження, інші вимоги. Ми в наших проєктах враховуємо безпекову складову і деякі ми маємо напрацювання щодо інженерних рішень. Якщо в разі потреби і небезпеки нам потрібно буде завадити ворогу форсувати водну перешкоду або ландшафтну перешкоду, нам потрібно буде зруйнувати цей міст.
Чи правильно я вас почула, що тепер при ремонті, відбудові цих мостів ви будете закладати туди можливість їхньої швидкої, ефективної руйнації якоїсь секції?
Так, точно. Так і є. Так і є. Ви все правильно зрозуміли. І це наше ноу-хау, над яким ми наразі працюємо, з мінімальними витратами вибухової речовини або часу покласти міст так, щоб Ми могли його потім відновити легко. Ворог недаремно при відступі на державних дорогах підірвав тридцять мостів, тому що без мосту ти не форсуєш водяну перешкоду.
тридцять?
тридцять. Балаклія, Ізюм, Вовчанськ, Куп'янськ.
Коли може бути відновлений міст у Старому Салтові, наприклад?
Ми наразі вже завершуємо проєктні роботи по цьому мосту. І найближчим часом, можливо, навіть в цьому році плануємо приступити до відновлюваних робіт. Але, розумієте, нам треба враховувати все ж таки близькість до кордону, умови роботи, тому що там можливі випадки обстрілів ворога.
Немає мосту, який неможливо відновити. Все реально, правильно?
Все реально, так, все реально. Ми розуміємо, як це зробити. Ми вже наразі з тридцяти мостів, які зруйновані на державних дорогах, двадцять п'ять знаходяться на нашому балансі. Із тридцяти на сімнадцять ми вже робимо капітальний ремонт. Поруч з ними вже на даний момент зроблено п'ятнадцять переправ і десять ще до нового року ми відкриємо. Буде двадцять п'ять.
Що у вас з людьми, з робочими, з технікою? Вона могла бути мобілізованою, люди також, люди могли евакуюватися. Чи не бракує вам інструменту?
Ну, у нас багато людей е- мобілізувалися в перші дні війни, багато людей воюють. Ми роботу нашу не припиняли. В сірій зоні наші хлопці дуже часто виїжджали, працювали, тому що нам треба було оцінити наші збитки, оцінити масштаб руйнувань.
Є втрати?
Є втрати. Є втрати, є поранені, є втрати техніки будівельної. Ми займалися фортифікаційними роботами на території всієї області. І не раз наші хлопці попадали під обстріл, тому що дуже часто це були передові позиції. І коли приходили військові і просили техніку, були підприємства, які взагалі не працювали, які покинули техніку в місті Харкові або Харківській області і поїхали. Коли вони приходили на наші підприємства, вони були здивовані, що тут люди є чи що, що, а що ви щось робите? Ми ж та ну робимо ж там, працюємо. А от ми б хотіли взяти б екскаватор, щоб попрацювати, нам там треба окопи порити. Там. Зокрема, активно наші хлопці приймали участь в будівництві першого оборонного кільця навколо міста Харкова одразу, потім було друге, третє, які так далі відсувалися. І коли хлопці приходили, а нам треба екскаватор. А у вас машиніст є, хлопці? Ні, машиніста нема, будемо вчитися. Розкажіть, як працювати. Так, пацани, давайте ми самі краще зробимо, а то ви ще. Ви навіть не доїдете до місця проведення робіт. І наші пацани їхали, працювали, побратимами вже навіть деяких називали. Отримали вони нагороди від військових частин.
Як ви вирішуєте, Що першочергове, що пріоритетне, а що може почекати? За кількістю людей, які в населеному пункті, умовно там п'ятеро, а тут три тисячі, тут важливіше. Чи є інший принцип?
Немає таких розрахунків, скажу чесно, тому що а, наразі ми намагаємося працювати в усіх напрямках одночасно. Нашу роботу ми називаємо як, знаєте, як повернення в життя в населений пункт, тому що от там відновили світло, відновили газ, відновили транспортне сполучення, поїхали люди додому. А як всі їдуть? По дорогам, звичайно. Тобто ми розуміли, що ми там пошта поїхала, пенсії поїхали. Тому ми одразу заходили, прибирали наслідки проведення бойових дій, ремонтували дорогу, надавали проїзд, і ми бачили, як одразу ці напрямки вони оживають. Та сама Балаклія, ми підключилися до ремонту вулиць, до прибирання вулиць, Ізюм. Ми розуміли, що там немає, практично немає комунальників. Прибирання сміття, прибирання доріг, не тільки наших, а прибирання вулиць було на нас, розбір завалів був на нас.
Розбір завалів.
Чому? Тому що е, наші підрядники дорожні, вони найбільш з усіх укомплектовані важкою будівельною технікою, а саме вона була потрібна.
Є дорога, яку от ви тільки відремонтували, її знищили, яку вам до сліз шкода?
От дуже шкода кільцеву міста Харкова. Скільки сил, скільки енергії, скільки ми вклали душі в цю дорогу, тому що от вона була в такому поганому стані. Ми тут за один рік фактично з усіх сил намагалися її відновити, і майже це зробили, і вона наразі побилася. От їдеш, дивишся, і серце кров'ю
На... Наскільки вона ушкоджена?
відсотків на п'ять, але все ж таки ми відновлювальні роботи провели, але ну, це, це не нова дорога. Як раніше їдеш, новеньке покриття, без е, е, єдиної там латочки, заплаточки. А зараз їдеш, ці заплатки видно, вже не те.